Я був при великій кількості людей супер одиноким. Ми, я, я навіть не, я навіть не зауважував, що мені хтось хоче допомогти. І воно якось закривається в якійсь такій кожурі. Е, в моменті тобі здається, що... Ну, просто я пам'ятаю, ну, перше, напевно, коли я це відчув, це був булінг в школі. І це вже були, це вже були не жарти, це не то, що там десь там били, там гамселили під школою, це вже хату оточували зі всіх сторін. Типу, і це тебе ловили просто, ну, і ти стоїш, і ти розумієш, що ти, ти, типу, ти, ти ні, то, що ти, ти не можеш взагалі нікому ні пожалітися, вже всі це знають, що, ну, знають вже всі, і що, як тобі поможуть, ніхто не поможе. Ну, типу, і я пам'ятаю, в один момент я просто зрозумів, коли мені вже трошки чердак знесло, і я почав давати здачу, по одному виловлювати, тоді, напевно, вже в процесі, от в тебе сльози, а в мене кулаки. Типу, бо своє я вже виплакав, не помагало. І от через оце я почав розуміти, що якщо не я, то ніхто. Ну, типу, от і я пам'ятаю, в мене також це була сублімація. Е, воно, я думав, що я з цим впорався, аж до альбому, е, е, є альбом в мене «Дикий кач», і там є інтруха, яка, ну, я її ніколи наживо не співав там, але там інтро як ціла пісня. І я пам'ятаю, коли, типу, я зібрав вже всі пісні докупи, і я собі думаю, ну це от моє, оце енергетичне моє переродження, то, як я відчуваю свою силу, то, до чого я дійшов. Але не вистачало якогось, оцього, знаєш, слугуючого звена, яке це все об'єднає. І тоді це була оця інтруха. І я пам'ятаю, коли я, коли я, як я це писав, я згадав себе підлітком. І я оце закрив, і всі потім думали, що це там якась історія якоїсь дружби, історія там ще щось. А це я підліток. І я сидів, і я, я пам'ятаю, там в кінці слова, слова цього куплету, там, де коли ти на ешафоті, шнурок на твоїй шиї, бо нема такої голки, яка рана всі зашиє.
М.
Народився одиноким, одиноким і закриють.
Одинокими.
<laughs> Ну, типу, і я розумів, що не, нема.
Мгм.
Ну, типу, і це, типу, знаєш, всі казали, бо ні, ну це одиноким і закриють, ну все, ти... Ні. Тому що я розумів, я в один момент я просто відкрив очі і думаю, блядь, та мене просто так закопають, ну просто закопають, я вже не маю сили, мене вже нема місця, де в мене нема синяка, типу, мене просто зариють, якщо не я. І я зрозумів, просто ні.
Мгм.